Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. Поздравляю всіх дівчаток нас з днем 8 березня. Учора не встигла зняти вам відео, тому знімаю сьогодні і всіх поздоровляю. Дай Боже нам всім здоров'я, щастя, миру, благополуччя, злагоди, добробуту і достатку. Нехай здійснюються всі наші бажання, бо ми цього заслуговуємо. Зараз неоднозначне відношення до цього свята. Не будемо згадувати історію, не будемо згадувати, чому це свято, а просто це наш день. І так приємно було вчора дивитися, коли всі жінки йшли з квітами. Так вийшло, що мені перед цим днем подарували гроші на сковорідку. От ми вдвох з чоловіком і поїхали вибирати сковорідку. Такої кількості сковорідок я ще не бачила. Очі розбігаються. Яку вибрати, не знаю. Тим більше, коли наслухаєшся різних історій про ці сковорідки сучасні. Але ж треба купити, бо моя зовсім нікудишня. Та й ціни, я вам скажу, на ці сковорідки, ого-го які. І невідомо, купиш ти дорогу, а скільки вона тобі прослужить, теж під великим питанням. Тому вирішила купувати за середню ціну, щоб не дуже дешева, але й не така занадто дорога. Бо були ми в Епіцентрі, а тут, я вам скажу, стільки всього, і все хочеться купити. І все, здається, тобі треба. Уже й вибрала сковорідку з кришкою, положила собі в візок, аж подивилася, а тут сковорода українського виробника. Замінила, беремо наше. І як так? Не пательня, а сковорода? А ще багато хто зауважує на мій маленький ножик, тому вирішила купити ще ножик, такий, щоб був величенький. Бо іноді треба й великий, іноді можна користуватися й маленьким. І ножики є з чого вибрати. Але ціни теж, я вам скажу, дуже кусючі. Але ж хочеться хоч одним оком глянути на блендери. Можна тут щось вибрати чи ні? О, звісно, вибрати можна, великий вибір, але найдешевші оце 779 і 749. О, але що зробиш, якщо треба? Зроблю собі подарунок, вирішила я, і купила найдешевший блендер. І купила за 779 гривень по акції, якраз він був. Приїхали додому, тепер все розпакую і покажу вам. Сковорідка, ножик, миска, мочалки – це мені подарунок від добрих, хороших людей. А блендер я купила собі в подарунок сама. Вірніше, вдвох з чоловіком.
Мрії здійснюються. Нарешті купила сковорідку. От така вона алюмінієва, ну, така важкенька. 3,2 мм товщина стінки. О, така. А тут вона потовщена трохи. Дно потовщене. Отака ручка. 26 сантиметрів. Хотіла меншу взяти, але вирішила, та й так, ну що, 3 котлетки чи 4 покладеш на сковорідку. А так все-таки більше поміститься. Ну, довго вибирали. Ходили і так, і сяк, ну, хто його знає. І спитать нема в кого, ну і що вам підскажуть? Дивіться по своїм грошам, по своїм, що вам потрібно. Ну, вирішила взяти таку. Тим більше прочитала, о, що тут написано. Написано, що український виробник. Треба підтримувати українського <laughs> виробника. От, тому взяла таку. Побачимо, як вона буде нам слугувати. От, але іще багато хто мені писав за ножа, що надо нового ножа. Оце купила нового. Ніж коштує, зараз подивлюсь, 166,86. 166 гривень отакий ножик. Теж український виробник. Не вибирала. Це Дніпропетровськ. Так, що ще я придбала? Це все сюди йде, це подарунок. От. І ще губки отакі придбала. Губки коштують 36,54. І отаку мисочку. І теж український виробник. Це Біла Церква. І сковорідка теж. Ні, сковорідка теж Біла Церква. Оце таке. Це подарунок вийшов у мене. А тепер А це зробила сама собі подарунок. Ну, що зробиш? Блендер зламався. А збивати багато чого потрібно, готую, та й вам показую, ну що, блендер той. Зараз покажу, який у мене був, старенький, і що з нього стало. Отакий у мене міксер. Взагалі це міксер. Багато хто, може, пам'ятає цю назву і користувалися ними. Я приїхала сюди до свекрухи, отут такий у неї був новенький, стояв в упаковці. І оцей ножик, насадка така, я її використовувала як погружний блендер. І бачите, що з ним сталося. Розламався, чи то від того, що пластмаса вже стара, негодяща, ну, чи неправильно використала, може, щось тверде перекручувала, паштет робила. Зламалося все, а як без блендера? Тому вирішила цей купити. О, оце такий погружний блендер. Це вінчик. Ну, і тут що ми маємо? Отакий. Гарантія рік. О. Отакі мої покупки. Тепер буде мені зручніше готувати і показувати все вам. Я вам щиро дякую, що ви дивитеся мої відео, що підписуєтесь на мій канал, що лишаєте свої коментарі, що ділитесь рецептами. Заходьте до мене ще. У мене буде багато цікавого і різноманітного. А щоб вчасно побачити моє нове відео, підключайте дзвоника. До нових зустрічей! На все добре, будьте здорові і неодмінно щасливі!